У Житомирі з 2017 року статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, отримали 497 дітей. Станом на 13 березня 2024 року зареєстровано на розгляд ще 30 заяв, розповів Суспільному Вадим Кур'ята, заступник начальника служби у справах дітей Житомирської міської ради. Такий статус може отримати дитина до 18 років, яка приїхала з території, де ведуться бойові дії, або з тимчасово окупованої території.
Отримавши довідку внутрішньо переміщеної особи, на дитину довідку мається на увазі, звертаються в центри соціальних служб міської ради, це в прозорому офісі, теж Майдан Польовий 8, і пишуть заяву про отримання, щоб центр провів оцінку рівня потреб сім'ї. Передбачений такий висновок оцінки потреб сім'ї. Це вони роблять впродовж 5 днів. Отримують висновок і приходять до нас з такими документами. Це заява особи, яка представляє інтереси дітей, батько, мати. Буває багато дуже випадків, коли приїжджають з родичами, або діти самі після 14 років можуть звернутися до нас. Копія паспорта цієї особи, копія свідоцтва про народження дитини, довідка внутрішньо переміщеної особи і акт висновок оцінки потреб сім'ї. Ми отримуємо документи, виносимо це питання на засідання комісії з питань захисту прав дитини, приймається позитивне рішення, і ми готуємо проєкт рішення виконкому. Ми людині повинні через місяць максимум віддати на руки це рішення про надання дитині статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Окрім внутрішньо переміщених осіб, право на статус мають діти, які зазнали фізичного, сексуального насильства. Цей статус надає пільги при постановці на квартирний облік на отримання житла. Додаються відповідні пільгові бали до облікової справи, каже Вадим Кур'ята. Тетяна Скоростенська, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини, Житомир.